Усім привіт! Маємо ось такий комплект, який складається з пеленального комоду, дитячого ліжка та матраса. Саме ліжко є з маятниковим механізмом для гойдання. Механізм можна зупинити, є фіксатор в наборі. Дно ліжка регулюється у трьох положеннях: перше, друге, третє. Боковинка відкидується. Саме ліжко зроблено з дерева бук, все прошліфовано гарно, виконано досить непогано. В комплекті є матрас. Матрас іде з кокоса, поролона і кокоса, тобто три слої у нього. 120 на 60 розмір. І сам пеленальний комод. Він складається з чотирьох шухлядок, вони йдуть на телескопічних направляючих. Пеленальна зона відкидається. Ось таким чином, в подальшому її можна повністю відкрутити і використовувати комод як звичайний. Ширина комоду 80 см. Ціна ось такого набору 6200 гривень на сьогоднішній день. Кого зацікавило більш детально, пишіть у Дірект, все розкажемо, підскажемо, або приїжджайте до магазину і все побачите самостійно.